Ми вже були фаворитами на Євро.
Кабаєва трошки вже підколюють, щоб він не співав пісню. І у нас вже два топ-нападника, можна сказати, Ванат і Гереро.
Найголовніше – це вигравати трофей.
Усім привіт! Вітаємо вас на каналі «Взбірна». Збірна України стартує в Лізі націй матчем проти збірної Албанії. Ми за підтримки преміум спонсора збірної компанії VBET Ukraine покажемо все, що передувало грі. А перед початком відео обов'язково підпишись на канал і постав нам вподобайку. Мета – сто тисяч вболівальників збірної на цьому каналі. Разом сильніші.
How we coming? Yeah. That's how we whoa, yeah. Hola, hola. Yeah. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, ninety-nine problems, and I still kept it a hundred. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, ninety-nine problems, and I still kept it a hundred. Yeah, oh, don't play, ooh, play, ooh, play, ooh, play, oh, don't play, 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 oh, don't play, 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 oh, don't play, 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 oh, don't. Long time coming, black on the bottom of my feet from running. Cataracts under my eyes from hustling, going from buying to selling to customers, run up the business. God is my witness. Sun up to sun up from Monday to Sunday, we matching the limits. My mind running like Tom Cruise on an action movie. Moving a mission, they say that I'm tripping. I've been told I need a vacation, I'm finessing a visit. First class, my feet up high in the air on business, yeah. Travel this city, your city ain't working, it's hard for nothing. She told me don't let up, it's on us to make it, it's on us to crush it. Now it's gonna take some just to make some, so put that in your budget. Yeah, can't keep moving your dreams for cheap when you ain't even budging. What got you bugging? Make you a play, don't be scared of religion. You made it from nothing, then figure out your clutching. Everything you want in front of you, ain't no discussion. Look, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, ninety-nine problems, and I still kept it a hundred. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, ninety-nine problems, and I still kept it a hundred. Yeah, oh, don't play, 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 play.
Довбик потрапив до списку номінантів на «Золотий м'яч», це вперше за вісімнадцять років українець опинився у цьому списку. А твій колега по амплуа Андрій Лунін номінований на звання найкращого воротаря року. Якось привітали хлопців у збірній?
Звісно, що це дуже крутий момент для особисто для хлопців, тому що зіграв дуже гарний минулий сезон. Особисто привітав, але ну, щоб так розмовляти, то такого не було.
Може, у Довбика тепер якесь нове прізвисько в команді?
Та ні, ні, все, все. Для нас він такий ж самий Артем. То був би чи не був він в номінантах, це не важливо.
Серед твоїх особистих цілей на кар'єру є звання найкращого воротаря світу?
Та для мене якось більш в пріоритеті командне, трофей, командний успіх, тому я більш фокусуюсь на це, ніж на якісь індивідуальні награди. Це вже, це, звісно, приємно, звісно, круто, але найголовніше – це вигравати трофей.
Ти би кому віддав золотий м'яч та звання найкращого воротаря?
Якщо чесно казати про воротарів, дуже складно, тому що кожен номінант, хтось краще виступив в сезоні з клубом, хтось дуже гарно виступав на Євро, тому, чесно кажучи, не знаю навіть, хто може бути. Можливо, Мартінес, тому що виграв Копа Америка та з Астон Віллою вийшов у Лігу чемпіонів, тому, можливо, Унай Сімон, не знаю. Е- а за золотий м'яч, ну, мабуть, якщо особисто я, то я б на, віддав би Кросу.
Так, збірна стартує в новому турнірі Лізі націй. В нашій групі в Лізі націй всі команди грали на Євро. Це рівна група чи може ми фаворити?
Ми вже були фаворитами на Євро, тому всі, всі команди дуже гарного рівню, і тим паче це матчі збірних, тому я вважаю, що всіх шанси п'ятдесят на п'ятдесят.
У збірної Румунії, до речі, як і у нашого нинішнього суперника, збірної Албанії, теж було багато гравців з італійського чемпіонату. Це схожі за своєю грою команди.
Вважаю, що ні. Всі, кожна команда має свій якийсь індивідуальний, особистий стиль гри, тому немає, я вважаю, що двох збірних, дві команди, які грають однаково.
Албанія на цьогорічному Євро забила найшвидший гол в історії чемпіонатів Європи. Ми, здається, останнім часом важко розпочинаємо ігри, важко входимо в гру. Це не буде проблемою.
Подивимось, але це залежить також від нас, від нас, якщо ми дамо цю можливість, звісно, вони будуть це використовувати, тому що той м'яч був забитий з аута Італії, тому вони скористалися помилкою і так відбувся забитий м'яч.
У Албанії будуть відсутні лідери Джимсіті і Броя. Це нам допоможе?
Я вважаю, що на рівні збірних кожен гравець може замінити кожного, тому що зібрані найкращі представники, тому, можливо, цих гравців і не буде, але будуть інші, які будуть дуже <clears throat> налаштовані на цю гру, тому буде Важкий та, я вважаю, чудовий для вболівальників поєдинок.
Судаков казав, що хотів би Бенфіку отримати в суперники в Лізі чемпіонів. А ти хотів би зустрітися з Шахтарем?
Так було б непогано.
Чи обговорювали вже жеребкування Ліги чемпіонів в збірній?
Та, чесно кажучи, ми так, там, з ким я більш спілкуюся, спілкувався за це, але не більш, тому що якось зараз е, інші думки, тому що інший турнір.
Атлетіко, Баварія, Барселона, Ювентус – суперники Бенфіки в Лізі чемпіонів. Як тобі така компанія? І з ким найбільше хотілося б зіграти?
Ну, чесно кажучи, новий формат дуже цікавий. І, як на мене, це дуже круто, що є е, такі команди, з якими будемо грати, тому буде дуже-дуже цікаво і дуже непросто.
Судаков каже, що вчить англійську. Ти йому даєш якісь поради?
Там в нього своя голова на плечах.
А як у тебе справи з португальською? Є прогрес? Може, в збірній з Тарасом Степаненком говорити португальською, щоб практику не втрачати?
Та давайте я краще на українській буду розмовляти, тому що за час Португалії почути свою рідну мову не так, не так часто, тому коли я приїжджаю сюди, вже не до португальської, а вже більш українською.
Е, ти колись казав, що граєш в гру Critical Ops. В що граєш зараз?
Це коли було років п'ять тому, я не знаю. А зараз більш в Counter-Strike, якщо є можливість вдома.
А в команді знаєш, у що грають?
Ну, я знаю, що Михайло Мудрик також грає в Counter-Strike, Зіна, Шапа. Е, хлопці хтось в паб грає, але не знаю, хто сам, по-моєму, Микола, може хто ще.
Ти повторив зачіску за Мудриком, чи він за тобою?
Я просто зробив зачіску і так вийшло.
Е, повірив, що Таловєров підстригся.
Ні.
В Дженоа зробили відео, запитували, хто слухає найгіршу музику в команді. Більшість гравців назвали Маліновського. То що таке слухає Руслан?
Та вони просто не розуміють цю гарну музику. Особисто, коли ми були там або в сауні, або коли якесь командне так з- е, збираємося, то він включає, все добре. Мені подобається.
Що в нього за музика така?
Там в нього і різне є, і українські, і якісь італійські такі класичні пісні, тому нормально.
А у кого в збірній найкращий музичний смак? І в кого найгірший?
Це все більш особисте, тому що комусь подобається один стиль, комусь інший. Ось тому я не можу сказати. Мені подобається особливо. Ну, у нас такий схожий стиль, там я, ось Таловєров, Мудрик, Судаков, тому більш-менш слухаємо одне і те ж саме.
Так, далі. Давай зробимо невеличкий челендж про збірну України. Треба відповідати або так, або ні. Ми жодного разу не програли збірній Албанії.
Не знаю.
Так, в нас п'ять перемог та одна нічия. Йдемо далі. Ми жодного разу не програли збірній Чехії.
Гадаю, що ні.
Ні, це правильна відповідь. Одна поразка, дві перемоги та дві нічиї. Е, Ярмоленко треба забити за збірну ще три голи, щоб побити рекорд Шевченка та стати найкращим бомбардиром в історії збірної.
Так.
Е, так, це правильна відповідь. В Ярмоли сорок шість, а в Шеви сорок вісім голів. Олександр Шовковський – єдиний воротар у світі, який не пропустив жодного гола в серії пенальті на чемпіонаті світу.
На чемпіонаті світу так, я думаю.
Ні, не єдиний. У дві тисячі двадцять другому до цього рекорду додався Ясін Буну.
А, Бону. Бону, ага, добре.
Андрій Шевченко – перший тренер збірної, при якому ми змогли вийти в плей-офф Євро.
Плей-офф Євро? А, ну так, так.
Так, це правильна відповідь у дві тисячі двадцятому році. Збірна України зіграла чотирнадцять офіційних матчів на стадіоні у Львові і жодного разу там не програла.
Е, ну, я думаю, що сто відсотків не програвала, тому я не знаю, яку кількість, але нехай буде так.
Так, це правильна відповідь. Серед яких чотирнадцять матчів, серед яких одинадцять перемог та три нічиї. Йдемо далі. Далі. Бущан чи Доннарумма?
Бущан.
Бущан чи Мануель Нойер?
Ну, Нойер.
Нойер чи Куртуа?
Уф. Мабуть, Куртуа.
Куртуа чи Мамардашвілі?
Куртуа.
Куртуа чи Лунін?
Куртуа.
Куртуа чи Мартінес?
Куртуа.
Куртуа чи Облак?
Куртуа.
Куртуа чи П'ятов?
П'ята.
П'ятов чи Трубін?
П'ята.
Дякую.
Bring the band in. Woo! Well, all right. Yeah. They want me to fit in, but I can't. Uh, I'm too different with it. Too advanced to think. You know my intuition. I got bars and ink, but never in a prison. Too far gone, never gonna sit and listen. This is optimism mixed with the best. You get it? Uh, what you're seeing is a beast in the flesh. I'm vetted. Uh, I don't need to try to speak for the rest. Always keep it abrupt. They wanna keep it a mess, you know?
Так, давай почнемо. Ще зовсім нещодавно, в березні, ти був дебютантом збірної, тепер в команді новий дебютант з «Динамо» Влад Кабаєв. Зараз є в збірній якась традиція посвяти новачків?
Та, здається, що нема, але Кабаєву трошки вже підколюю, щоб він не співав пісню.
Раніше ж, в часи Андрія Шевченка, було, що новачки співали.
Та, здається, було. Я, я пам'ятаю, що його хтось співав, але це було давно, не знаю. Не знаю. Зараз такого вже нема.
А якби довелось співати, то що заспівав би?
Я б краще не знаю, що зробив. Мабуть, щось командну форму попрасував би, але не співав би.
У «Динамо» видався достатньо насичений серпень. Як зараз себе відчуваєш фізично?
Та відчуваю добре і здається, що набрав гарну форму фізичну. І так, трошки складно, коли переїжджаєш там з країни в країну, але це, це моя робота, це моя, моя улюблена справа, я цим займаюся з дитинства, так що як можна більше ігор мені подобається.
Як оціниш збірну Албанії, проти якої нам грати в суботу, які найсильніші сторони можеш виділити в грі суперника?
Ну, ми ще не передивлялися і не аналізували гру, але так приблизно розуміємо. І це дуже така сильна команда, можна сказати, гарно обороняється. І бачили їх ігри на Євро. Дуже потужна, яка не поступається на полі ні на, на кожному, на кожному клаптику поля не поступається. І в боротьбі, і з м'ячем гарна команда. Подивимось, подивимось в нашій грі, що буде.
У албанців достатньо потужний центр поля, Аслані з Інтера, Рамадані, Байрамі. Вивчили вже цих футболістів, як їм протистояти?
Та я думаю, більше завтра вже будемо детальніше дивитись і подивимось. І знаю, що багато там гравців грає в серії А. Буде дуже цікаво.
Тренер Сергій Станіславович відзначав, що гравці «Динамо» зараз в тонусі, може слід очікувати динамівський трикутник десь в центрі поля збірної Бражко, Шапаренко, Піхальонок.
Та я не знаю, це вибір тренера. <laughs> Подивимось, як, як, як воно буде.
А ти як очікуєш?
Ми...
Як скаже, так і буде, я нічого не можу сказати.
Твоя бабуся і дідусь зараз в Запоріжжі, як вони себе почувають, і після останніх обстрілів зокрема.
Ну, зараз не, не так вже багато прильотів, там трошки тихіше, але все одно я переживаю за них. У них все добре, слава Богу, і як можна більше дізнаюся там у них і дзвоню до них. І сподіваюся, сподіваюся, що скоро побачимось вже з ними. Я вже засумував трішки по Запоріжжю та по бабусі з дідусем.
Поки ви поїхали в збірну, Динамо провело гучний трансфер. До вас перейшов нападник Зорі Гереро. Як сприйняв цю новину? В команді знали взагалі про цей трансфер?
Ну, я дізнався тільки ось вчора. Він мені сам написав, бо ми з ним грали в Зорі. І так нормально ладили, можна сказати. І, звичайно, це дуже гарний гравець. І у нас вже два топ-нападника, можна сказати, Ванат і Гереро. Це такі два, ну, Ванат мій найліпший, найліпший друг, а Гереро просто, ну, як друг. І подивимося, це дуже класні нападники і дуже класна конкуренція у них буде. І дуже сильно підсилена в атаку в Динамо.
І що він тобі написав?
Що, чекаєш мене, написав?
А як же твій друг Ванат сприйняв цей трансфер?
Це як, звичайно, від конкуренції тільки будеш рости і на тренуванні, і в іграх. Звичайно, відповідальність теж в іграх буде більш зростати. І всі, всі ми в чому у нас зараз дуже гарна команда і конкурентна, можна сказати, на кожну позицію по два-три гравці, які можуть замінити один одного. І мені дуже подобається зараз наш склад команди, і подивимося, як ми будемо грати наступні ігри і у Лізі Європи.
Слухай, встигаєш грати в Counter-Strike зараз?
Це гра. <laughs>
Чув про те, що у Зінченка і Коноплянки є свої власні кіберкоманди.
Так, звичайно.
Хотів би, може, створити свою команду? З Ванатом та Гереро об'єдналися.
<laughs> Ну, поки що про це не думав, але ну, це така гарна ідея. Насправді. Але мені більш подобається грати.
Вболівальники помітили у тебе рюкзак фірми Bape, дуже популярний серед хіп-хоп музикантів бренд. А він тобі чим сподобався?
Та мені просто сподобався він, я зайшов, купив його і та й все, і такі різноманітні кольори, і прикольно.
Хто зараз головний модник в збірній?
Тут складно. Ну, я бачу, як Забарний вдягається. Там фотки. Ну, Заба пусть буде.
Давай зробимо невеличкий челендж зараз. Хто з цих гравців дорожче? До речі, вся інформація з трансфермаркета. Всі ціни в євро. Мудрик чи Роналдо?
Мудрик.
Так, правильно. Мудрик тридцять п'ять мільйонів, а Роналдо п'ятнадцять. Трубін чи Нойер?
Та Трубін.
Так, Трубін двадцять п'ять мільйонів, а Нойер чотири. Довбик чи Месі?
Довбик.
Правильно, Довбик тридцять п'ять мільйонів, а Месі тридцять. Джек Гріліш чи Шапаренко?
Джек Гріліш.
Так, Гріліш шістдесят, а Шапаренко дев'ять мільйонів. Бражко чи Лука Модрич?
Так, я там, здається, п'ять мільйонів. Е, е, ну, Лука Модрич. Та пусть буде Лука Модрич.
Так, він шість мільйонів, трошки дорожче. І наостанок, Ванат чи Сікан?
Ванат.
Так, вірно, він десять мільйонів, а Сікан сім.